22 липня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу свого захисника Романа Олександровича Риженка. Йому було 26 років, коли він загинув, рятуючи побратима під час бойового завдання в районі Кам'янки Ізюмського напрямку. Народився Роман Риженко 8 грудня 1995 року. Навчався в Тростянецькій школі номер 5. З раннього дитинства захоплювався музикою. У музичній школі опанував тромбон.
Навчався в палаці дітей та юнацтва, гарно співав, писав пісні, майстерно танцював у ансамблі сучасного бального танцю «Реверанс», був ведучим дитячих заходів.
Згодом Роман Риженко вступив до військового оркестру Київського ліцею імені Івана Богуна. У 2013-му став студентом Київського інституту телекомунікацій, але зрештою обрав інший шлях – шлях захисника.
З 21-го року я знаю Романа, коли я підписував контракт, і це, мабуть, була одна із перших людей, з яким я познайомився. То перша думка моя була про нього, що це максимально життєрадісна людина, яка просто капець як любила музику, який любив грати на гітарі. І він був дуже хвилюючою людиною. Навіть на моменти до війни, коли ми заїжджали на ротацію, видно було його хвилювання, і одночасно він був дуже сильною людиною, тому що з цим хвилюванням він міг дуже добре справлятися, дуже добре переборювати.
7 грудня 2020 року Роман підписав контракт із 95-ю десантно-штурмовою бригадою. Пройшов підготовку у Десні, де і отримав сертифікат бойового медика.
І бойовим медиком він був надзвичайно хоробрим. Одна із перших евакуацій в нашому батальйоні проводив саме Роман, саме перший поранений. І він виконав цю евакуацію просто на відмінно, без всяких вагань. І людина залишилася живою, людина залишилася цілою, здоровою та неушкодженою.
27 березня 2022 року під час бойового завдання Роман рятував пораненого побратима та потрапив під артобстріл і не повернувся.
Довгих 3 роки вважався безвісти зниклим, але дива не сталося. Стало відомо, що Роман Олександрович загинув. Указом президента України Роман Олександрович Риженко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Захиснику назавжди залишиться 26 років. Своє життя Роман Риженко присвятив творчості, а віддав його за незалежність України.
Сьогодні ми всі зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого славетного героя Романа Олександровича, який повернувся додому на щиті. Нехай пам'ять про його подвиги, про те, що він пішов захищати кожного з нас, нехай завжди будуть і пам'ятати наші тростянчани, наші українці, наша славетна земля. Нехай ніколи про нього не забувають, не забувають наше місто, наші побратими і всі інші, які тут присутні. Слава Україні!
Віддати останню шану і сказати останнє дякую захиснику за його мужність і жертовність зібралися чимало друзів, знайомих, військових побратимів та влада громади.
Я переконаний, і в мами Наталії Івановни, і в інших всіх рідних, близьких людей десь жевріла надія, що Роман живий, що він повернеться додому, в Тростянець, в свою рідну домівку. На жаль, дива не сталося. Наш воїн загинув. Загинув геройськи, віддавши своє життя за нашу країну і за своїх побратимів, яких пішов спасати з поля бою. Це геройська смерть. Смерть людини, яка от своїм життєвим подвигом повинна кожному з нас показувати ту ціну, яку ми щодня платимо за нашу незалежність, за те, щоб ми жили, розвивалися і мріяли про наше майбутнє. Важка ціна. І якби не ці наші воїни, тут, як і на цьому кладовищі, по всій країні їдеш, майорять прапори. Якби не воїни, то України б вже не було. І майбутнього нашого не було. Важка доля дісталася нашій нації. З покоління в покоління приходить якась війна, якась біда, і от справжні мужні козаки захищають і дають шанс далі країні існувати. Вічна шана і повага кожному нашому українському герою. Честь і слава нашому герою. Слава Україні!
Прощальну молитву провів настоятель Вознесенського храму Православної церкви України отець Олександр.
За 3 роки Наталія Іванівна виплакала всі сльози. Звісно, що десь жевріла надія, але з кожним днем ця надія все більше згасала. І тому ми всі сьогодні разом не знаходимо якихось інших слів, як гуртом сказати від імені вашого сина до вас, Наталія Іванівна, не плач. Не плач тому, що ваш син зараз на небі, в Царстві Божому, там, де війни нема, де злоби людської нема, де хвороб немає, де немає ніякої ненависті, де лише любов, де святі спочивають, де ангели. І хоч ви його втратили тут, в цьому земному житті, але ви завжди будете відчувати його підтримку з неба. Кожного разу, коли ви будете за нього згадувати, молитися, він буде молитися за вас безпосередньо перед самим Богом, котрого він, на відміну від нас, бачить. І ми хочемо вас попросити. Ми хочемо вас попросити, щоб, не дивлячись на біль, горе і печаль, ви дуже довго-довго жили на цьому білому світі. Тому що заради того загинув ваш син, щоб ви жили, щоб усі його родичі жили, щоб усі ми жили на зло ворогам.
Попросити вас, щоб ви зуміли, маючи доступ до виховання інших дітей, допомогти їхнім батькам їх виховати такими ж самими геройськими людьми, які будуть любити свою вітчизну, свій народ. Щоб ви зуміли своє материнську любов направити на серця й душі інших, можливо, і не рідних по крові, але дітей. Нехай Господь вам у цьому допоможе.
Із усіма військовими почестями українського захисника поховали на Алеї Героїв. Три останні залпи під звуки військового оркестру сповістили всім. Тепер солдат Роман Риженко серед воїнів Небесного легіону. Люблячий син, талановитий артист, надійний побратим. Таким Роман Олександрович Риженко залишиться в серцях рідних та близьких.
Це була творча і життєрадісна людина. Навіть були пісні, які Роман сам складав, які Роман сам грав. Він дуже любив творчість, дуже любив музику. Але я ж говорю, це була дуже-дуже хоробра людина, яка ставила інших перед собою. І дуже-дуже сильно знаю, що він любив свою маму, за яку він дуже сильно хвилювався, так як це був початок війни, це була окупація міста Тростянця, і він кожен день, кожен день все, що він просив, це щоб місто Тростянець звільнилось, та його мама була в безпеці. І хочу, щоб він запам'ятався такою творчою, веселою, життєрадісною людиною, яка любила творити, яка любила свою гітару грати. І він любив дуже спілкування, любив великі обсяги компаній. Роман був дуже дружньою людиною.
Разом із прощанням для присутніх прозвучала пісня у виконанні Романа. Його голос – це останнє слово, яке звучить крізь вічність.
А українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.